Мічений Вовчик. В одному казковому величезному лісі жило багато різних звіряток, і великих, і маленьких. І мешкала там вовча зграя, яка тільки-но стемніє, виходила на полювання. Їх називали санітарами лісу, тому що вовки полювали тільки на слабких та немічних, щоб захистити здорових звіряток від різної хвороби. На той час у вовчій зграї вовк закохався в чарівну вовчицю. Її краса, увага, мудрість полонили його серце. Кохання було взаємним, тому через деякий час молоде подружжя чекало на малюків. Одного вечора вовчиця сказала вовкові: «Мій любий вовче, я залишуся вдома. Присутня у мені легка втома. Малятка прагнуть у світ наш з'явитися, на своїх маму і тата подивитися». Під скелею хутенько вовк лігво змайстрував зручне. Вовчиця вовка провела, в лігво народжувати пішла. Так з'явилося двоє звіряток вовченяток. Одне з них мало білу мітку на лобі та чарівні, добрі, розумні очі. І з кожним днем діти все сильнішали і жвавішали. Це тішило батьків. Згодом вони змогли вже обоє йти на полювання, залишаючи малюків у лігві. Коли темніло, з'являвся на небі місяць ясний. Мічене вовченятко залазило на скелю, дивилося зачаровано на дивовижне сяйво місяця та зірок і промовляло: «Місяцю ясний, місяцю прекрасний, родину мою збережи, шлях додому рідного покажи, дай нам розуму, благодаті, в житті світові користь дати, цінність роду зберігати, розуміти, любити, прощати. Вдячний я за це тобі, твоя сила є в мені». Потім мічене вовченятко поверталося до лігва, до свого братика, скручувалося в клубочок і спокійно, міцно засинало. А вранці, розплющивши очка, бачило радісних, здорових маму й тата і доволі смачної їжі.
Так час ішов. Звірятка підростали. І ось одного вечора, коли, як зазвичай, вовчиця з вовком пішли на полювання, мічений вовчик зробив вигляд, що заснув, а сам просто очікував, коли ж засне його братик. Як тільки-но вовченятко вгамувалося, мічене вовченя залізло на скелю і почало знову промовляти свої чарівні слова. У той час братик його прокинувся і, не відшукавши в лігві міченого, вийшов на подвір'я. Побачив дивовижне видовище. На краю скелі стояло мічене вовченя, а понад ним короною світилося сяйво, поступово зливаючись із сяйвом місяця. Промовляв дивовижні слова, які перейшли в гучну пісню. Через деякий час почулося відлуння цієї пісні, і звірятко, подякувавши, повернулося до лігва. Здивований вовчик запитав: «Навіщо ти це робиш, брате?» Той відповів: «Щоб рід наш міг безпечно виживати. Та лише умови є такі прості. Мовчи і допомагай славетній праведній меті». Не послухало вовченя братової настанови. Уже зранку всі від нього дізналися, щоб просто легко в світі жити, потрібно в місяця просити. І матимеш усе, чого ти хочеш. Зграя вовків уважно вислухала молоде вовченя і запропонувала йому очолити зграю. Вовченя зухвало запишалось, ось де його слава заховалась. Мудрувало, слова різні промовляло, та все ж полювання те пройшло невдало. У засідку потрапили з зухвалим. Лише прохання татуся й матусі дали шанс йому до зграї повернутися. Ну, а вовчик, мічений на лобі, слави не чекав. Наодинці з місяцем усім життя прохав. Одного разу мама й тато сказали, що зібрались полювати, а мічене лишили та й пішли. Самі ж сховались потайки. Як тільки місяць і зіроньки з'явилися, молодого вовчика вовки побачили. Як сяйво його ніжно огортало, силу, здоров'я, успіх віщувало.
Щоб не збентежити тиші й спокою, вся зграя вишикувалася за Міченим і признала його вожаком. Промову на честь його сказали: «Ведучий має бути не зухвалий, а мудрим, впевненим і дбалим».